Собі. Є така трава меліса. Вона помічна, особливо це більш вважається жіноча трава, вона підходить більше жінкам, але можуть її використовувати, в принципі, чоловіки в зборах. Якщо саму пити, більш жіноча трава, тому що вона додає силу після пологів, додає сили, якщо в жінки дуже такі сильними кровотечами менструації теж допомагає. І саме основне, що ця трава допомагає при астенії, при нервовому виснаженні, при станах таких, не при невротичних, при тих же ж панічних атаках. Як цю траву вживати? Бажано її висушити. Я, в принципі, вживала ту просту траву, яка росте, звичайно, вдома, десь в садку. Є багато її видів, але там мені чомусь сподобалась саме дужче. Вона не занадто таким скаженим запахом якимсь лимонним, вона трошки інша. Ну, в принципі, люба меліса підійде. Я її сушила, коли вона цвіла, вже цвіла, розквітла, сушила, а потім просто брала. Коли зовсім було так кепсько-кепсько і таке виснаження, то я брала гілочку, таку не надто велику цієї трави, брала літра півтора-два води, закип'ячувала і в цій воді не заварювала, а саме вона повинна, ця трава була прокипіти хвилинку-дві, не довше. Потім вона стояла, настоювалась, охолола, я її процідила. І бажано цю траву, як зовсім сил немає, то пити, ну от хочеться пити і пити. І разів 3 на день у цю траву можна додати пів ложечки чайної або ложечку меду, якщо ви вживаєте мед. Я не вживаю мед, тому я додавала десь там, ну, от на чашку чайну ложечку цукру. Зараз я цукор майже не вживаю, але тоді це мені було необхідно. І пила. І пила я так цю траву рік десь, але з перервами. І ви знаєте, вона дійсно відновлює, додає силу, заспокоює. Просто якщо у вас знижений тиск, не бійтесь, вона занадто не понизить, але орієнтуйтесь по собі. Я все життя гіпотонік, і навіть якщо я пила цю траву, то я не відчувала там, що мені стало гірше, мені ставало краще. Але це орієнтуйтесь, пробували, орієнтуйтесь по собі, як вам краще. Є ще така трава, точніше, як квіт гльоду, є глід Плоди гльоду, по-російськи бояришник, а це квіт гльоду. От саме як заспокійливий і м'який такий варіант, це є квіт гльоду. Його можна заварювати теж так, як аналогічно, як розповіла я про мелісу, тільки його у меншій кількості просто в чайник вкинула, закип'ятила, а потім трошки його п'єте як чай. Ну, небагато його, наприклад, там таку пучку кинули, або в заварничку теж таку пучку, ложки 2 столових залили, заварили, вкутали, хай воно настоїться, а потім використовуєте просто як заварку до чаю і п'єте. Це можна робити по черзі. І ту траву пити, і ту. Глід чим ще гарний, він саме впливає і на серце позитивно, при тахікардіях, при таких різних станах. Він не надто знижує тиск, от він м'яко такий заспокійливий. І ці трави діють. Ну, пустирник ще. Собача кропива, пустирник теж можна вживати. Так що, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, ще буду ділитися цікавими такими речами, які помічні у відновленні себе. Дякую за увагу!